Україна до самого краю. гірше ляха свої дід її розпинає. Замість пива праведної крові з ребер точить. просвітити, кажуть, хоч материні очі, современними огня, повести за за німцями не доріг, сліпую калі. Добре, ведіть, показуйте. Нехай старомати навчається, як дітей, тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плане, розпадеться луда на очах ваших неситих і побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе. Учітесь, читай, І чужому научайтесь і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускай, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній, веселого дому. Я ридай. Як згадаю, діла не забуті дідів наших. Тяжкі діла, як би їх забути, я оддав би веселого віку полови. Отака От то наша слава, слава Україні.